Побачила і не змогла встояти, щоб не замовити собі. До мене приїхала багатофункціональна світодіодна лампа, яка вражає своїм величезним спектром варіацій кріплення. Сама лампа має три режими освітлення, вона заряджається за допомогою самого дротика, який йде в комплекті, і її основна фішка – це варіації кріплення. Тобто вона може бути як стандартною настольною лампою, або у нас є така частинка на 3М плівочці, яку можна приклеїти і зробити з неї бра. Є варіація з прищепочкою, яку можна чіпляти взагалі будь-куди. А також є варіант ось такої ниточки, яку можна брати з собою, можливо, на кемпінг, ну тобто куди придумаєте.